З полонини, жовта, густа, так, сметана, таке як масло. Оце вивертаємо сюди в водичку і даємо, щоб воно закипіло. Борошно можна давати кукурудзяне, є дуже дрібного помолу, є середнього, є дуже великого, крупного. То, що дуже велике, то дається в голубці. Середній помол дають е, на бануш і дають на кулешу. На кулешу дають тільки дрібний помол, бо тому що е, воно має, знаєте, розбухати, треба ще добре думати, скільки ти даєш, розрахувати, щоб кулеша та не була як камінь. І солимо. Тут бачите, що є тут у мене цей, у мене тут є тут кусочок масла. <laughs> Це так, щоб не зіпсувати страву нічим. В кінці, коли воно вже буде готово, кидається ще це масло і ще вимішується масло.
Домашнє, так?
Так, домашнє масло, це, до речі, з цієї сметани збито.
Угу, угу.
І сипемо потрошки. Так, сіль я давала чи не давала?
Да, давали.
Да, дали, дали.
Ну, якщо не, не досолю тут, то досолимо на столі, так?
Нічого.
Дивіться. Нахиляємо е, і трошки піднімаємо, щоб кисень насищував, е, мука насищувалася киснем. І по чуть-чуть сипемо. Бо ви якщо зараз засипете все, то поробляться вам ті гонзлі, гонзлі наробляться такі.
Гулями. Каша з комочком.
Е, бануш він не має бути густий, ви знаєте, кулеша має бути густа, щоб перевернути, щоб кругла, така як хлібчик. То густа має бути. Бануш взагалі має бути такий легенький, ріденький. Ну, от ми доводимо до тої густини, щоб бо він зараз почне тут ще нам варитися. Всього навчаться, бачите?
Зварилося.
Вже бачите, як тепер.
Правда зварилося?
Ні, ще, ще не відстає.
Ні, ще не відстає, ще варити.
А, ще ні? Ще ні?
Я вам казала, що ми робимо. Даємо масло туди ще. Бачите, о. Все. Бачите, о. Вже не липне.
Це ми тридцять хвилин приблизно варили.
Так, тридцять хвилин варили. Масло так гарно вистило. От які українці, отакий має бути бануш.